Так, ну що, колеги, мої вітання. Значить, що ми робимо? А ми на жнивах молотимо чорне золото, наш соняшничок. Розпочали ми молотити із соняшника Байер. Гібрид Бельведер, здається, щось таке. Новинка від Байера. Ну, в общем, такий на вигляд соняшник. Все, дивіться, спостерігайте. Приїхав комбайн John Deere, зараз під'їде ближче, покажу вам. О, вже трошки попадало. Соняшник, в принципі, чистесенький. Я тут і синів, і краснів, і сивів, тому що переживав. Гербіцид ґрунтовий не сработав. Вся була надія на Геліантекс. Як я й писав у відео, яке було. Так, зараз ми ближче під'їде комбайн. Так, в принципі, по чистоті можете спостерігати. Ой. Зараз побачите, який комбайн до нас приїхав, клавішник. Якраз те, що треба для соняшника. Так. Клас, да, народ? А це я понімаю. Знаходимося на полі там, де я проводив оранку оптиконом. Ось ця частина. Та я вам скажу, оранка багато чого дає. Своїх плодів, своїх результатів. А що у нас по врожайності тут виходить, поки не знаю, але вроді би досить непогано. Це вже є хорошо. Ось такий соняшник Байер. Хто не в курсі, хто не сіяв. Ну, вигляд можете спостерігати. Досить таке непогано. Тоже сиренько, м'ягенько. Ось ногою, дивіться, розриваю. Сира земля. Що там брательнику буде досипати? Єлки-палки. А я там газоном стою, так не в тему, невдобно. Ну нічого, зараз ми підійдемо вже ближче. Або вже нам намолоте повен бункер і висипе мені на газон. Ну а ви ж, колеги, не забули поставити вподобаєчку мені. Підтримуєте канал. Всім дуже дякую, хто участвує в ігрі, такі як Города. Дуже класно, дуже приємно, що кожен пише, хто звідкіля. Дивіться, напроти Інгула знаходимося зараз. Просто обалденно. Нарешті ми дочекалися, коли соняшник, в принципі, доходить до бази, так як дощі проходять і сьогодні на ніч показує дощ.
Що буде, то буде. Нам треба врожай зібрати, щоб він був у коморі, тому що коли він стоїть у полі, це дуже-дуже погано. Переживаєш за це все діло, його виростить переживаєш, а потім ще зібрати переживаєш. Я такого давно вже не пам'ятаю, щоб оцього не давало нам збирати соняшник. На сьогоднішній день, це виходить сьогодні яке 16, здається, жовтня на секундочку, у нас на місяць затрималися жнива. Уявіть. На місяць. Була з утра волога, ну як з утра, з обіду 10,7, 10,9, зараз уже 9. Ну так доберемося до бази і буде красота. Воно брательник повний-повний набирає прицеп, возить все-таки Нью Холландом, тому що МТЗ у нас стоїть на відпочинку. Ось зараз мені Андрій висипе, що залишилося в бункері, а потім досипе повністю повен бункер. Все, Стас попер. Ох, який. Та ти що, з мигалкою. До речі, мигалочку брали на Harvest групі. А там чуть-чуть оставалося і все. Все, Андрій буде залітати в поле, молотить. Ну, класний комбайн, я прям тащуся. 9660, ВТС, клавішник. От, блін, це мечта. Дивіться, жатка, це ж Олександрійська наша. Уже неоднократно я бачив на комбайнах такі жатки, то темові. Досить непогані. І все, і пішов. Гля. Ну, красота вообще.
Все. Да, брательник, конечно, возе повнющі труба. І я стою, вдруг не вміщається. Под'їжджаю газончиком, щоб освободити же ж бункер. <laughs> Ну, якщо поставлять багато лайків, я тобі сам куплю. <laughs> Ой. Ще й дощ одно, колеги, бачите? Так, і ще народ, дивіться. Може, комусь стане в пригоді, в кого є газончики. Защита радіатора, хто як ставить. Я ось, наприклад, зробив з ОВС-ки, взяв решето, яке мені не було потрібне. Там шайбочка. Ну, це отвори, до речі, це стаціонарні тут отвори на газончику. Для того, щоб ставити сюди чехол, ну, для зимня заглушка, чи як його правильно називати. Вставив болтик, затягнув гаєчкою, осталася шпилька. Шайбочка там, шайбочка тут. Закрутив на 4 болтика. І ось, будь ласка, красота. Я вже який рік користуюся, і тому рекомендую і вам, хто як дивиться за радіаторами, візьміть собі на заміточку. Ну, а так газончик, дивіться, взагалі пушечка просто красивий. Я був виставив TikTok, так мене ціну спрашували. Так я ж не продаю його. <laughs> Це для себе машинка. Це для себе.
Ось в тріщині. Ой, не вирвеш. Да, затрамбовано щось. А все м'ягенько. Ух, коренева, дивіться яка. Оце що значить вам нормальна оранка, а не оте всяке. Гляньте. Та це ж красота. Десь я бачив, попадалися, виривалися насінинки. Вони такі яркі голубі. Це якраз ми дивимося по тому, де який гібрид соняшника. Тут ось виходить, де та, МТЗ орав, там же ж була мілка оранка. Я взагалі планував тут 130-й соняшник, але вийшло, що тут сіялося дуже багато гібридів, до 7 гібридів всяких. Вже тут збор блатних і шайка нищих сіялась. То, в общем, по розцвітці насінин определяємо, яке ж тут насіння посіяне, представте. Ну, блін, чудики вообще. В шапці холодно. А що зробиш, уже все. Ще трошки кінець жовтня, ще трошки. Так, колеги, все, змолотили ми наш соняшничок. Перве поле. Завтра, дасть Бог, переїдемо на наступне, підіб'ємо підсумки, що там вийшло, цікаво. Ну, все, що є, все те наше.